Відразу ж, як ми вийшли на позиції, нас взяли в полон. Відношення було не з найкращих. Фізична і моральна атака. Давали вивчити вірші, як сказати, пропагандистські, про Росію, про їхню перемогу.
Він каже, я з полону. Я 610 днів провів в таборах.
Виявилася атрофічна язва. Це відстояння від поганого прийому їжі на 30 кілограм похудав.
Казав, що кожного вечора, коли я лягав спати, мені хотілося вмерти.
Ну а вже як нас везли в госпіталь, біля кожної хати стояли люди з прапорами, з плакатами, нас вітали. Душа раділа просто. Я Гойдало Микола Миколайович, я сам з Волинської області. Я жив повноцінним сімейним життям, ходив на роботу, я сам шахтар. Пропрацював 14 років на шахті. Дружина, троє дітей і мама. 24-го, як почалася війна, я, як звичайно, поїхав на роботу. В шахту нас не пустили. Всіх відправили додому. А вже 1 березня я пішов в воєнкомат, звідки пішов служити. Я й не думав. Це не то, що захід, схід, це Україна. Приїхали ми в Донецьку область в травні місяці. Ну і, звичайно, там же я попав в полон. В Донецькій області, за Слов'янськом, город Червоний Лиман. Зразу нас відправили на позицію, відразу ж, як ми вийшли на позиції, нас взяли в полон. У нас просто проти тяжкої техніки не було можливості вже воювати. У нас було 16 чоловік, що взяли з позиції. Спочатку Донецька область, потім Луганська область. А далі я не знаю, куди нас везли. Ми були десь в палаточному городку. Територія Росії чи України, я цього не знаю. Потім вже нас переправили в слідчий ізолятор, то СІЗО. Це була Білгородська область, город Старий Оскол. Була Тула, як ми здогадалися. Там я пробув 7 місяців, а потім далі нас переправили ще далі. Відношення було не з найкращих. Це все фізична і моральна атака. Ну, але від людини самої видно, що вони хочуть зробити, якби не хотіли, цього б не робили.
Вони застосовували фізичну силу.
Ну, звичайно. Давали вивчити вірші, як сказати, пропагандистські. Ну, пропаганда про Росію, про їхню перемогу.
Відмовитись можна було від цього?
Ну ні, звичайно. Могли постраждати і ребра, і ноги.
Були такі випадки, хтось відмовлявся?
Ну, майже ніхто. До мене воно якось, воно трошки м'якше віднеслося, тому що я був рахувався як мобілізований. А вже до контрактників, хто контрактник чи морська піхота, чи десантники, вони вже відносилися більш жорстоко. Ну, ми там постійно стояли, мені опухли ноги, отекли. Виявилася атрофічна язва. Це відстояння від поганого прийому їжі, це воно просто кров не циркулює і воно от ці ранки вилазить. Ну, нам дозволяли марширувати на місці, щоб розминали це ноги. Ну, але це ж, звичайно, це все не те, що ти рухаєшся. На 30 кілограм похудав.
Було видно ребра, кісточки. Він каже, я з полону. Я 610 днів по 16-18 годин стояв, нам не дозволяли сісти. Почалася атрофія нижніх кінцівок. Зараз він лікується в відділення судинної хірургії, де проводять крапельниці, готують все можливе, щоб його прооперувати, тому що від застійних процесів в кінцівках почалася атрофія. Він казав, що кожного вечора, коли я лягав спати, мені хотілося вмерти.
Вам давали можливість якимось чином зв'язатися з рідними?
Я за свою перебування, що там, я два рази писав листа додому, ну, але це тільки для того, щоб рахувалося.
Ніхто їх не відправляв.
Та ні, звичайно.
А що вам казали про те, що відбувається у світі, в Україні, щось казали?
Ну, звичайно, казали, Україна вже під Росією, Захід під поляками. Не вірив. Нас мали обміняти 24-го, ну, обмін не відбувся. Нас затримали на 7 днів. Сказали, що збили літака. Ну, а вже 30 числа нас вивели, погрузили в автобус, перевезли. Ну, звичайно, що була надія, що на обмін, ну, але не на 100% вже коли зняли мішки з голів, що вже бачили, що вже їдемо, вже тоді вже зрозумів, що вже це обмін.
Що ви відчували в той момент?
Радість. Ти відчуваєш, що ти на Україні, але ти ще сам, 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 сам собі не віриш. Ну, а вже як нас везли в госпіталь, біля кожної хати стояли люди з прапорами, з плакатами, нас вітали, нас, ну, раді були. Просто на душі якась радість і гордість за те, що як Україна, як українці, не знаючи тих людей полонених, як вони вітають їх. Ну, душа раділа просто.
Що ви одразу зробили, як ступили на українську землю?
Спитався, скільки котра година, і попросив цигарку.
А потім у вас була можливість зателефонувати близьким?
Так, звичайно, волонтерка стояла. І вони от мали телефони людей, які подавали на розшук. Мені дали номер сестри, номер моєї жінки. Ну, відразу ж я з нового ж телефону, з нового номера і дозвонився.
Вони повірили, <laughs> коли вас почули?
Як сказати, повірили через сльози.
Впізнали голос мій, та й повірили. Вони приїжджали до мене, я був у військовому госпіталі, побули в мене 3 дня тут. Ну як побули, в палаті зі мною посиділи, бо я не міг вийти за територію, я був трошки неходячий.
Ви знаєте про тих хлопців, от у вас було, да, 16, когось обміняли разом з вами чи до вас?
Є такі, що обміняли, є такі, що зі мною приїхали.
Потроху вагу набираєте?
Ну, звичайно, кілограм 8 вже набрав, думаю. Дома стіни лікують, як кажуть. Хочеться з сім'єю побути і хочеться до жінкою поїхати відпочити. А в подальшому, як вирішиться життя, я не знаю. Можливо, ще призвуть на службу, а як воно далі буде, не знаю.